Погодилися працювати на ворога і тепер сидітимуть у в'язниці. СБУ викрила агентурну мережу, до якої входили троє українців. Двоє з них ще зовсім юні – 16-річна школярка та 17-річний хлопчина. Виявляється, негідники взялися допомагати ворогу здійснити серію трагедій на Західній Україні. Кожен з них мав свою ділянку роботи. Проте контррозвідка СБУ завчасно викрила зрадників і тепер їх допитують.
Неповнолітня дівчина отримала від куратора з РФ геолокацію тайника, з якого дістала електродетонатори для вибухівки та переховала їх за іншою адресою. Інший фігурант, мешканець Харкова, за інструкцією ворога прибув до західного регіону, де забрав зі схрону протипіхотну міну, дістав з неї пластит, розділив на частини та заклав у нову схованку. Далі 17-річний юнак з Рівненщини забрав звідти вибухову речовину та переніс її до різних тайників, які визначили йому російські спецслужбісти. Проте контррозвідка СБУ викрила всіх трьох фігурантів ще на початковому етапі підривної діяльності.